З першого дня повномасштабного вторгнення наша громада згуртувалася і активно допомагає країні у боротьбі із ворогом. Нещодавно озаринчани за ініціативи працівників будинку культури та бібліотеки спільними зусиллями громади села, старости, шкільної спільноти та батьків організували благодійний ярмарок, аби зібрати грошей на допомогу З С У, аби показати, що таке справжня сила добра. Кошти вирішили втілити на добру справу – придбати генератор для наших земляків військових, що зараз на передовій мужньо захищають Україну. Сьогодні міський голова Геннадій Глухманюк разом із старостою озаринців відправили його на передову.
Ті кошти, які були зібрані під час ярмарки, був куплений генератор, який був замовлений нашими військовослужбовцями, і сьогодні ми його передаємо на передову. Хочу всім подякувати жителям громади за небайдужість. З такими українцями ми віримо Збройним силам, ми віримо в Україну і слава З С У.
У знак подяки е, нашим Збройним силам, воїнам, які сьогодні е, бережуть наші кордони, борються за мир, за перемогу, йдуть в наступ і з кожним днем йдуть ближче до перемоги. І ми внесли цей маленький внесок заради того, щоб чим швидше прийшла перемога у нашу державу і, звичайно, в нашу громаду.
Крім цього, за підтримки Могилів-Подільської міської ради хлопцям передали продукти харчування та необхідні речі. Попри усі складнощі, котрі сьогодні переживає наша країна, ми єднаємось та допомагаємо усі, чим можемо.